Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Слово чести, мене вже дістали, я думаю, і вас, оці всі фарисеї, перш за все, оця родина фарисейська Трампа і його дружини Меланії. То Трамп заводить так мову, як отой кот учений, <laughs> який на цепі сидить чомусь так. І на дубові. Може, він сам дуб, <laughs> тому він сидить, той кіт, на дубові. Так ось, заводить про те, що гине скільки-то. Так, і українців, і московитів, і кожен день, і кожен тиждень треба припиняти війну, але нічого для цього не робить. Так. Ну, нащо ти трендиш? Ну, дай Україні зброю. Ну, я пояснюю, ну, такі елементарні речі. На приколі все стоїть. 2,5 тисячі F-16, від 1,5 до 2,5 тисяч танків Абрамс, 4,5 тисячі томагавків. Ну, дай хоч 100 Україні. Я не прошу 4,5. Так. Те саме F-16. Ну, дай хоча б 100 чи 500. Дай не 30, а дай 300 танків Абрамс. І тоді війна припиниться, і ніхто нікого не буде вбивати. Ну, настільки тупо просто не понимаю. Що-то я недопонял, <laughs> говорив нас. Так, що-то недопонял, говорив політрук московський, так. <laughs> А Меланія, мати, так, модель колишня і все таке інше. Ну це ж фарисейство найвище, вона заявляє, там якісь листи пише і все останнє. Ну, сьогодні московити розбомбили черговий дитячий садочок. Ні чичірк. Нічого. То вона хоче обміняти 8 українських дітей на одну українську дитину. Тільки з Донбасу. Оце те саме, що давайте обміняємо ваші території на ваші. Ну це ж маразм очевидний. Ну, вони що, не розуміють? Що, вони отакі? Чи вони просто цілеспрямовані фарисеї, які Зображають із себе якихось там, Мать Тереза теж мені знайшлася. Ну не можна так. Ну, люди добрі, ну. Чи ви не добрі, чи які ви? Ну, що ж це діється? Ну, це ж і світ, <laughs> весь світ занурений в пітьму, в юдолі скніє, гине в горі, а дурнів, як піску в морі. Їм не ганьба блазенські шати, не смій лиш дурнями їх звати. Ну, це написано в 15 столітті. Але як воно актуальне? Це ж так? <laughs> Ну так же, весь світ <laughs> занурений в пітьму. В юдолі скніє, гине в горі, а дурнів, як піску в морі. Вони замість того, щоб цю війну вирішити за день, вони переймаються якимсь тунелем під <laughs> Беринговою протокою, який взагалі ну, маразматичний далі нікуди. Навіщо, як, куди, до чого? <laughs> Нема розуму, на жаль. Це біда. Оце найбільша біда. Я вже переконався в тому. Не підлі люди, <laughs> а дурні люди створюють найбільшу біду у цьому світі. Ще як додати сюди цих фарисеїв, які лукавлять постійно, лукавлять на крові, на стражданнях, на горі мільйонів людей, то можна їх назвати людьми. Ну, можна тільки побажати, щоб оте все зло так, та окошилося на них і на їхніх рідних.